У Румунії трапилась смертельна Д Т П. Вранці автобус із шістдесятьма громадянами України, серед яких була двадцять одна дитина, зіткнувся з мікроавтобусом, припаркованим на узбіччі. Унаслідок Д Т П загинула двадцятидев'ятирічна жінка, яка перебувала в салоні припаркованого транспорту. Ще п'ятеро людей отримали травми. Серед них один пасажир автобуса – українець. Інформація уточнюється. На Закарпатті викрили жінку, яка, за даними слідства, сприяла військовозобов'язаним чоловікам у незаконному виїзді за кордон. За грошову винагороду сімейна лікарка нібито надавала чоловікам фіктивні документи, на підставі яких ті могли перетинати кордон. Медпрацівницю затримали в момент, коли вона отримувала від свого клієнта вісім тисяч доларів хабаря. Нині тривають слідчі дії. Тепер їй загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
В ніч на тридцяте червня армія Р Ф чергове атакувала Харківщину. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Харківський район: у місті Пісочин горіла будівля С Т О на площі п'ятдесят квадратних метрів. Постраждало восьмеро людей, з них одна дитина. У місті Дергачі сталося дві пожежі. Горіла складська будівля приватного підприємства на площі тисяча квадратних метрів та будівля агропідприємства на площі двісті квадратних метрів. Постраждалих немає. Чугуївський район. У селі Курортне горіла будівля їдальні санаторію на площі триста квадратних метрів. Постраждалих також немає.
В одному з районів Москви тридцятого червня пролунав вибух. Ймовірно, вибухнув автомобіль, а вогонь перекинувся на будівлю. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на телеграм-канал «База». За попередніми даними, подія сталася на вулиці Плеханова. Очевидці кажуть про два гучних вибухи. Спочатку загорівся автомобіль, потім полум'я перекинулось на фасад будівлі готелю. За ще однією версією, вибухнув дизельний котел у контейнері, який стоїть поруч. У Сербії спалахнула нова хвиля масових протестів по всій країні. Протестувальники встановлювали металеві огорожі та сміттєві контейнери в Белграді та блокували ключовий міст через річку Сава. Відбулася низка сутичок із правоохоронцями та затримань. Про це пишуть Євроньюз Сербія, Бі Бі Сі та Reuters. Моніторингові групи нарахували близько ста сорока тисяч протестувальників на вулицях Белграда в суботу двадцять восьмого червня. Медіа називають це найбільшою явкою за останні місяці. Хоча Ем Ве Ес Сербії наполягає, що там було лише тридцять шість тисяч учасників. Нагадаємо, студентські протести в Сербії спалахнули з початку року після трагедії на вокзалі в Новому Саді, що підсвітило скарги на широко розповсюджену корупцію в країні. З того часу протести обросли претензіями до чинного популістського уряду Сербії. На останніх акціях протестувальники вимагали дострокових виборів та припинення дванадцятирічного правління президента Олександра Вучича.